Для приготування рагу з баклажанів я взяла баклажани, солодкий перець, моркву, помідор, цибулю, часник та гострий перець. Також знадобиться олія, сіль і різні приправи за вашим смаком. Гострий перець можна не додавати, якщо ви не любите гострого. Всі овочі нарізаю. Нарізаю не дрібно, щоб рагу не перетворилось на кашу. Баклажани я нарізала чверть кружечками, посипала сіллю, щоб зійшла гіркота. На сковорідку додаю олію та викладаю цибулю, яка нарізала півкільцями. І на середньому вогні обсмажую приблизно 4-5 хвилин. А за цей час цибуля стала м'якою. І додаю моркву, яку я натерла на тертушку з великими отворами. Обсмажую ще 4-5 хвилин. І після цього додаю солодкий перець, який нарізаний соломкою. І відразу ж на нього викладаю промиті та віджаті від води баклажани. А якщо вам здається, що баклажанів забагато, це не страшно, баклажани зменшаться в об'ємі. Обсмажую приблизно 10 хвилин. І після цього додаю помідори, з яких можна шкірку знімати, можна ні, на ваш смак. І після цього відразу додаю спеції та сіль за смаком. Обсмажую ще приблизно 5-7 хвилин. Потім додаю часник, та я вирішила додати італійські трави. Ще 3 хвилини і страва готова.